Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте травня двадцять четвертого року, Рівенщина. Знімаю, хочу показати садочок, привитий на медвежому, був висаджений в тому році, перезимував. Е, Сьогодні наводимо порядок, заодно робимо і підживлення, тому що не було коли весною. Підживлюємо куріною гранулою, пів літри куріної гранули і вісімдесят грам селітри. Підкидаємо під деревце і пригортаємо, щоб селітра не спарилась. З неділі має бути дощ, яка підживить. Е, Що я вам скажу? Одне в мене пропало, тут тридцять соток, сорта каталонські і запилювачі Галета Косфорд. Одне пропало, насаджували, два хтось зламав, комусь було цікаво підійти і зламати. Ну і таке буває. Нічого не поробиш, тому що воно тут е, вже даже, дивлюсь, позаложували горіхи. Обалдеть, хоч вони йому ще рано, але вже все, куди не глянь, в горіхах. Медвежата. Так. Сьогодні такий порядочок наводимо. Було, була така зелень, убираємо тракторцем. І буде така красота. О, удивляюсь, і горішки вже воно позакладило ще тільки. М, Надіємося, що він в цьому році стартане, бо той рік він приймався, медвежий дуже важко приймається. От вже як прийметься, він піде. Ну, будемо надіятися, що все буде хорошо. Все, все, дякую всім за увагу. До побачення.